Пошуково-рятувальна собака Бєша з Павлоградського кінологічного загону «Антарєс» отримала нагороду на церемонії «Собаки-герої України».
Вона приносить, приносить спокій. Вона приносить спокій тим, кого вона знаходить, і спокій сім'ям, які можуть нормально попрощатися, відгорювати і знати, що їх рідна людина вже похована.
Керівниця пошуково-рятувального загону «Антарєс» Лариса Борисенко розповідає, бельгійську вівчарку Бєшу привезла з чеського розплідника. Каже, підготовку до пошуково-рятувальних місій розпочали, коли собаці було два місяці.
В віці рік і три місяці собака вперше вийшла в пошук, самостійний пошук вже. Тоді собака спрацювала на відмінно, вона позначила місце, де дванадцять років тому було тіло людини.
Зараз собаці шість років. До повномасштабного вторгнення Росії Ларису та Бєшу правоохоронці залучали для пошуку зниклих безвісти. З лютого дві тисячі двадцять другого роботи в рази більше, ділиться керівниця «Антарєс».
Додалися виклики з Державної служби з надзвичайних ситуацій на прильоти для того, щоб відшукати або живих людей, або повернути з небуття, хоч по решткам, людей, яких вбивали ракети рашистів.
Кінологиня з пошуковим собакою співпрацює з проєктом «На щиті». Лариса Борисенко каже, вони беруть участь в пошукових місіях по всій Україні.
Бєша працювала і в Сумській області, і в Київській, в Донецькій, в Луганській, в Харківській, в Запорізькій, в Дніпропетровській, само собою, в Херсонській, Миколаївській.
У березні дві тисячі двадцять третього року Бєша та Лариса Борисенко підірвались на боєприпасі. Кінологиня отримала тяжкі травми. Собаку, розповідає, врятувало захисне спорядження.
Ми потрапили на вибуховий пристрій, підірвалися. Саме Бєша була в той момент поряд зі мною, її врятувала кевларова попона, яка розпорота в неї. Мені довелося провести в комі там декілька днів.
Лариса каже, позаду тривале лікування та реабілітація. Каже, попри те, що тепер має інвалідність, цієї осені повернулась до роботи на прифронтових територіях та в зоні бойових дій.
Коли ми працювали перші роки, в тандемі я була головна. На зараз все ж таки Бєша відіграває роль першої скрипки в нашому тандемі.
У дві тисячі двадцять першому році Бєша у складі національної команди стала віце-чемпіонкою світових змагань з пошуку людей. Вона собака-універсал, тобто може шукати як живих, так і загиблих. За весь час Бєша знайшла сто двадцять тіл та рештків. У пошуково-рятувальних місіях брала участь кілька сотень разів. Андрій Логвиненко, Марія Дикресинська, Суспільне новини, Дніпро.